Всім привіт! Це Counter-Strike 2 і нова карта з майстерні Steam Vandland. Зараз її переглянемо. Можемо за контртерористів, можемо за терористів зайти. Цікавіше, давайте зайдемо за контртерористів. Отака заставочка у нас гарна.
Get ready, folks.
Це карта другий пілот.
All right, don't run to your death now.
Отак цікаво виглядає. Можу цю карту і зробити повноцінною на дві позиції, на А і на Б. Дивіться, як тут гарно навіть це проробили задній план, звідки вийшов контртерорист. Отака у нас цікава карта. Розробник цієї карти вперше зробив цю карту, як він пише. Йому багато людей допомагало, щоб цю карту зробити. Цікава досить карта. Тут двері в нас відкриваються, але ми ще це подивимося. Тут ні, не відкривається. А бачите, як тут гарно приміщення, все пропрацьовано. Зараз шуму немає. Тут туалети. Чомусь тут вхід мав би бути в туалет, але тут немає. Тут отак кабінки відкриваються, кожна кабінка. Я не знаю для чого, але це досить цікаво. Можна комусь ховатися тут. От, так зроблено. Це, ну, аквапарк, як в перекладі, буде ця карта. Данська карта. Ну, розробник з Данії, я так розумію. О, лопає. Як я перший раз заходив, оці не лопали надувні круги. А зараз лопають. От. Бачите, як водичка тече. А ну давайте перевіримо тут, чи лопають. О, тут не лопають. Ага, я зрозумів. Отут вони не лопають. Дивіться, як тут гарно все зроблено. Такий аквапарк. А оці лопають круги. Я думаю, я стріляв там. Так цікаво, в басейн можна заходити. Досить деталізована карта. Є такий прохід у нас.
Бачите, можемо сюди. Ми звідси виходили, якраз можемо і сюди зайти. Тут нема проходу, оце те, що я казав, що може розробник зробить цієї карти більшу карту і на Б. Ще приміщення зроблено, можливо, тут може бути Б. От. А так, зараз це тільки другий пілот карта. А можливо, її можна буде і збільшити. Це було б досить цікаво, щоб мати цю карту в двох режимах. Це я би... Так, ми тут вже були. Давайте пройдемося по аквапарку, подивимося, як він виглядає у нас. Тут є приміщення. Тут ще не дороблено, я так розумію, ще щось. Просто біле світло. Але вже дуже класно зроблено. А тут якась кафешка або бургерна. Піца продається. Ну, цікаво все зроблено, бачите. Морозиво. Такий аквапарк. Якийсь самольотик. Такий цікавий у нас. О, він рухається. О, і ця штука рухається, вона можна її. О! <laughs> Нічого собі! <laughs> Хто це буде відео дивитися, ну це добре по вухах дає. Чисто точно, що лопнуло щось. А ну, я ще стрільну сюди. Він рухається, рухається. А ну, в інший бік. Ні, тільки в один бік рухається цей самольот. Звідси виходять терористи. Ну, тут такий магазинчик. Тут ще, напевне, ще дороблять задній план. Що тут щось буде видно вулицю якусь або кусочок чогось. Якоїсь стоянки, може ще щось незрозуміле. Щось буде за вікном, я так думаю, дороблять. Так лишати це не цікаво буде. Бо там так гарно зроблено. Тут якісь такі кабінки у нас. О, то, що я казав, бачите, і можна заходити і з цієї сторони. Це, напевне, можливо, буде ще Б-точка якраз. Це було би класно, як він би доробив. Тут закрите приміщення, тут не можна зайти, ні стекло розбити не можна, як ми бачимо. А тут стекло теж не можна, тут таке стекло, що не б'ється. І тут не можна ні зайти, ні розбити. До речі, в цьому приміщеннях отаких би добре було, щоб можна було заходити, двері відкривати. Цікаво би було просто. Так, тут у нас двері відкриваються і закриваються. От, і їх можна розбити.
Це так як на нюці. Такі самі двері. То, що там жовті двері чи оранжеві, я вже не пам'ятаю. От. Так, ми тут були, давайте пройдемося. Тут ще одні були двері. То я вам хотів їх показати. Тут така позиція, щоб стріляти. От, і тут є двері. Що ми як зразу звідси виходимо, можемо сюди в ці двері йти, і тут у нас оця частина плиток захищає від стрільби, якщо будуть бігти звідти. Ой, тут так можна ховатися, що така дирка зроблена, цікаво, щоб можна було ховатися. От. І тут ще є ще одна таке цікаве. Це можна ще звідси стріляти, тут видно все. От. Так цікаво. Ну, зі звуками гарно попрацювали, бо є деякі карти, що зі звуками не добре пропрацювали. Тут і звуки води є, і там зі звуками досить гарно попрацювало, на мій погляд. От. А оце якраз де бомбу ставити. Тут я бачу розділене от такою рисочкою. От, і до кінця можна ставити. Отака у нас цікава карта. Якщо вам сподобалася ця карта, ставте лайки, підписуйтеся. Я буду радий, якщо буде в мене більше підписчиків. Всім дякую за увагу і до зустрічі, до нових карт. Всім па-па!